Мені подарували телефон і загубили спокій і сон. Я всім підряд тепер телефоную, відео знімаю, фотографую. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло. Абонент знаходиться поза зоною досяжності. Забув я про уроки вже давно, не ходжу на футбол і у кіно. Я месенджери друзям надсилаю, і звісно вже нікуди не поспішаю. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло.
Зачекайте, будь ласка, у вас дзвінок для нас дуже важливий.
Сьогодні день народження мого, але ніхто не прийде, ні, ніхто. Мене по телефону привітали і замість подарунків смайлик надіслали. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло.
Зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє.
Сумую я і плачу в самоті, стоїть швидкий тортик на столі. І я вже починаю розуміти, що друзів телефон не може замінити. Цілий день, цілий день, дзень, зелень, дзень, зелень, а у відповідь алло, це хто? Алло, алло. Алло, алло, алло.
Телефон мій уночі застрибав, дзеленчучи. Я схопився з крісла скоро. Хто говорить? Хто говорить? Хто шумить, не ждучи дня?
Слоненя!
А, це ти, моє маля! Звідки ля ти? Звідки ля?
Ви простіть, як заменю, я із Африки дзвоню. Хочу я трубу для тата, чи не можна таті стати? Тато мій,
Ой, що робити?
він у власний ніс трубить, і від того бідний ніс довжелезний став, як хвіст. Ну а хвостик сох і сух, поганяти нічому.
Бідний тато його був. Добре, я пришлю трубу. Задзеленькали жирафи.
Ох і ах! Ох і ахи! Шиють нам швидше парасолі, бо ми тут ходимо голі. Дощ страшний таки йде. Не сховати нам ніде. Бідну голову свою ні в діброві, ні в гаю. Нам тих довгих ший не треба. Досягають аж до неба. Ох і ахи, ох і ахи!
Бідолашні ви жирафи, я в крамницю вже біжу. Все замовлю, все скажу, ще й пришлю пірамідону.
Хай живуть всі телефони!
Тільки я присів спочить, знову як задзеленчить. Я за руку. Хто там?
Носорог.
Що вам треба?
Пан Загреба?
Я. Але чого вам треба?
Ох, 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 носа я не уберіг, і на ньому виріс ріг. Прошу вас, допоможіть і рецепта напишіть. Напишіть, як слід поволі, опишіть нам щастя долі, ну цієї щастя долі, випікати чим мозолі.
Хо-хо-хо, ти смішнючий, носорог. Ріг такий носити треба, рити ґрунт, ламати ліс. Ось для цього такий ніс. Ти вправляйся, твій Загреба.
Знову дзвонить, дзвонить, дзвонить. Хтось страшний, хай Бог боронить. Хто це, хто це телефонить? В трубці, матінко моя, хтось тихенько каже.
Я.
Хто це я, сказав так мишко.
Я, мишка.
А, це Мишко Теретишко. Що хотіла ти, малишко? Налякала мене як, не проходить переляк.
Хочу я простить за труд, на кота подати в суд. І благаю вас, як тата, шліть адресу адвоката. Визволяйте, поспішіть, не дає котяра жить. Чим я щастя отруїла, я книжки не всі ж поїла.
Добре, Мишко Теретишко, ось адрес, аж ціла книжка, вже котові буде кришка. Але я що заслужу?
Я спасибі вам скажу і не буду в шафу лізти, і книжок не буду гризти. Ой, боюсь, ой, боюсь.
Чує мишки
Голос сок, тичу голову в пісок.
Посилаю вам три пір'їнки, як доряви.
Таряви.
Миші темні окуляри.
Щоб не бачила біди, та й гуляла сюди й туди. Не забудьте, пожурюсь, ваш Стусь.
Рано вранці вранці розіграли мені сон. Мовченята всі романці, мов якісь американці, задзвонили в телефон.
Зень-зелень!
Добрий день.
Вишліть ноти для пісень.
Хочем знати, як співати.
Бо захрипли наші тато.
І не можуть навчати.
А ми хлопці голосисті, і тенористі, і басисті.
Як ми ноти занотуєм, як заграєм, як почуєм, от тоді замаршируєм.
Раз, два, раз, два.
Сюди хвіст, туди голова.
Тепер свист вгору хвіст.
О, тепер два вгору голова.
Заспівай.
Разом тон, але шліть нам камертон.
Запишіть наш телефон. З краю, в лісі, на дубочку, на гачочку, на кілочку.
Номер ног на листочку, на дуплисім совенят. Викликати вовченят.
Ой, умру, ой, умру, в торбі дірка і зробилась, і дитинка загубилась. Малюбунька кенгуру, ой, умру, ой, умру. Хочу я у вас питати, чим колиску полатати? Чим зашити цю діру? Ой, умру, ой, умру. Бідна, бідна кенгуру, я пришлю тобі моток всіх ниток. Я пришлю тобі головку роботу. І лети та ж питай, там колиску полатай, про дитинку розпитай.
Ой, спасибі вам за слово, я тепер не умру.
Будь здорова, будь здорова, будь щаслива, кенгуру!
Ігігі, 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 мої друзі дорогі, хай трепече лев дракон. Я вже маю телефон. Гей, гало, гей, гало, тута зебра королева, заберіть звіринець лева. Що? Немає клітки в мірку? Заберіть тоді до цирку. Місця й там нема йому. Заберіть тоді в тюрму.
Ви жорстокі, смугоребу, заспокойтесь, пані зебро. Запихтіло, зашуміло, знову щось заговорило, захрипіло страшно там. Хто такий?
Гіпопотам.
Що за диво? Хто такий?
Ну, бегемот.
Я не знаю, хто це там.
Ну то як?
Гіпопотам!
Гіпопотам!
А, нарешті знаю, хто ти. Знаю, хто це бегемоти. Це такі гіпопотами із смішними копитами. Ти конище водянище, он ти хто, такий як слон. Чого дмеш у телефон?
Ой, пришліть мені таблету, я об'ївся очерету і надувся, як балон, і гукаю в телефон. Ой, рятуйте, хто є там, вірний ваш гіпопотам.
Добре, добре, я куплю і таблетку вам пришлю. Скільки вам, скільки вам, милий наш гіпопотам?
Та одну, одну пришліть, хоч завбільшки мій живіт.
Ой, у нас зробилась драма!
Моя мама з'їла
Моя мама гіпопотама!
Їй прийшла така охота
проковтнути бегемота!
Вона смертиму щохвилини.
Шліть рицини!
Шліть рицини!
Скільки вам?
Вам?
Вагон!
Вагон? От морока, от турбота, і прийшла же їй охота проковтнути бегемота. Що робить з тієї причини? Де знайти вагон рицини?
Мамо, я тебе врятую!
Задзвонило, трубку знято.
Пришліть, пане Швидкий трішки!
І люстерко,
і коралі.
Ми беремо вже палі.
Я пигуки нафарбую. Щічки носик нафарбуємо.
Чорні брівки підмалюємо.
Візьмемо хвостик за кінець.
Підемо у танець.
Я пошкварю
Рибо.
Танцюватиме мамбо.
А життя є, нас єднає, весело грає. А життя є, нас єднає, нами заспіває. Добрий ранок наступає, сонечко встає. Все навколо привітає, день новий дає. День новий дає. А життя є, нас єднає, весело грає. А життя є, нас єднає, нами заспіває. А життя є, нас єднає, весело грає. А життя є, нас єднає, нами заспіває. Не журися, посміхнися, завтра знову день. Разом з нами ти навчишся радісних пісень. Радісних пісень. А життя є, нас єднає, весело грає. А життя є, нас єднає, нами заспіває. А життя є, нас єднає, весело грає. А життя є, нас єднає, нами заспіває. Ти, давай, давай, руки вгору піднімай, потанцюй, пострибай, разом з нами заспівай. Разом заспівай. А життя є, нас єднає, весело грає. А життя є, нас єднає, Нами заспіває, а життя є, нас єднає, все грає. А життя є, нас єднає, нами заспіває.
Телефон дзвенить, гримить, немає спокою на мить. Ой, ви звірі чорні й сірі, не шуміть в моїй квартирі, не турбуйте хоч ві сні, дайте виспатись мені.
От така у нас вийшла вистава. Давайте вам представимо акторів, які сьогодні для вас грали на сцені. Циганок Савелій, Заламай Олександр, Лаврік Георгій, Поперечко Мирослава, Коваленко Вікторія, Фурманова Катерина, Барбарій Маргарита, Фіоксі Шейна, Кругляус Маргарита. І ми дуже вдячні, так вийшло, що в нас посеред репетиційного процесу був мінус один учасник. Нам на допомогу прийшов Тімон Фромуаль зовсім іншої групи, тому тобі дуже дякую.
Black coffee, I'm in trouble. Black coffee, I see double. Skip and skid it, skiddly but doo. How am I to get home? But oh, black coffee, help a fella. Black coffee, what'll I tell her? Skip and skid it, scuttle daddy. I'm afraid to go home.